Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Найбільша субсидія у Рівному понад 11 тисяч, а найменша – 14 копійок. Але щоб отримати хоч якусь, потрібно слідувати певним вимогам, які, до речі, з травня місяця знову змінились. Як саме, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Щороку все більше і більше людей оформлюють субсидію, адже так можна значно зекономити на оплаті житлово-комунальних послуг. Щоправда, умови її отримання постійно змінюються.
З травня цього року знову змінилися правила гри, внесені суттєві зміни до порядку призначення, змінено підходи до нарахувань. Скажімо, коли ми в минулому році для непрацюючих громадян, якщо не працює, ми для субсидій включали в дохід один прожитковий мінімум. Зараз ми включаємо два прожиткових мінімуми. Є питання, як ми по студентах враховуємо доходи.
За даними фахівців, найбільша субсидія у місті Рівному складає понад 11 тисяч гривень. Найменша, звичайно, звучить не досить оптимістично, навіть трошки смішно – 14 копійок. Втім, за даними Кабміну, у Рівному цьогоріч субсидію призначили більше 42 тисячам домогосподарств. Також було визначено, що один громадянин може отримати або субсидію, або пільгу.
Програма передбачає, що ми, якщо в людини виходить субсидія, ми припиняємо пільгу. Припиняємо, тобто ми з травня всім, хто пільговики, якщо назначаємо субсидію, припинили пільгу. Але програма зараз прийшло роз'яснення, що ми припинили, але якщо людина хоче перейти на пільгу, вона має прийти, написати заяву і принести пакет документів на пільги. В кого вийшла субсидія нуль, тобто на літо виходить багато нуль. Ми так само має людина прийти, призначити, а в опалювальний період має прийти, написати заяву, відмініть мені пільгу і принести новий пакет документів на субсидію.
Таких людей майже 9 тисяч, зазначають фахівці. Загалом на субсидію від держави за минулий рік надійшло 85 мільйонів гривень, а за 5 місяців цього року – 119 мільйонів гривень. Любов Данча, Роман Шиконець, випуск новин.
У Рівному виявили нетверезого водія маршрутки за кермом. Так, працівникам патрульної поліції вдалося зупинити кермувальника громадського транспорту, який порушив правила дорожнього руху під час зупинки. Коли ж інспектори почали спілкуватись із 35-річним водієм, то виявили, що він нетверезий. Алкотестер показав 0,28 проміле. На щастя, маршрутка була пустою, але робочий день водія ще не завершився. Тож на нього був складений протокол за керування у стані сп'яніння.
Та порушення правил зупинки, повідомляє патрульна поліція Рівного на своїй сторінці у Фейсбук. В якому стані нині медицина Рівного, наскільки якісно надають послуги мешканцям обласного центру і чи усім необхідним забезпечення лікарні та поліклініки? Про це і не лише говорили з журналістами керівництва медзакладів Рівного та міського управління охорони здоров'я. Усі подробиці прес-конференції далі. Про проблеми і здобутки медицини Рівного спілкувалися сьогодні з журналістами представники галузі охорони здоров'я. Так нині в місті розгорнуто 1255 стаціонарних ліжок і реформа оптимізації поки їх не торкнеться, кажуть представники управління охорони здоров'я.
Ви розумієте, що кожне скорочене ліжко – це скорочені люди, тому що це штат. На сьогоднішній день наказу по управлінню немає про скорочення ліжок. Ми чекаємо півроку, після того повернемося до цього питання. Але хочу вам сказати, що любе наше рішення, яке було прийнято, воно не буде погіршувати якість надання меддопомоги.
Фінансування, нове обладнання та розуміння з боку пацієнтів – це те, чого нині найбільше не вистачає нашій медицині, кажуть представники медзакладів. Кожен мав можливість прозвітуватись про свою роботу та про першочергові потреби. Так, центральна міська лікарня в тиждень приймає 800-900 хворих. Навантаження колосальне, каже головний лікар, попри те, що лікарня потребує не лише підтримки з міського бюджету, але й обласного.
Величезна проблема, яка існує в нас в місті і в області, це фінансування обласних відділень, які на базі міської лікарні. Не поймеш, місто, воно при всіх ділах де виділяє гроші, а область, ну, вважає, що це не потрібно. Хоча 6 відділень, які практично на базі міської лікарні надають допомогу всім. Але хотів би сказати, що травпункт, серцеві судини, інсульти ми лікуємо безкоштовно. А це досить великі гроші. День на це фінансування мінімум 300-400 гривень. А виділено нам загалом по лікарні 11 гривень на одного хворого в день.
Добудови своїх корпусів потребує і поліклініка номер 2, що на Драгоманова.
Ми маємо проблеми із бомжами. Ця територія не наша. Вона на балансі управління капітального будівництва, і до будівництва охорона здоров'я не має ніякого відношення. Будівельники будують. Ми тільки просимо кошти і просимо, щоб добудували. Йдуть позитивні зрушення по вирішенню питання добудови недобудованих приміщень.
Що ж до фінансування, то з минулого року вдалося збільшити видатки на потреби галузі охорони здоров'я, розповідають в управлінні. Увагу приділили діагностиці та найпоширенішим зараз серцево-судинним хворобам.
Вперше в 2015 році фінансувалася програма в великому об'ємі, були закуплене сучасне обладнання для міської лікарні, для палати інтенсивної терапії, це моніторуюче обладнання, 200 тисяч було спрямовано На витратні матеріали для коронарографії цього року, в 2016 році, на програму міську по профілактиці і лікування серцево-судинних захворювань заплановано 900 тисяч. І це дає можливість на сьогоднішній день всі, хто поступає в палату інтенсивної терапії, тобто в гострому стані з гострим серцевим недостатністю або судинним кризом, поступає і має можливість надати допомогу безкоштовно перший день.
Рівнянам також варто знати, що деякі лабораторні дослідження в медзакладах проводяться за бюджетні кошти міста. Анонсують про це спеціальні обяви при вході. В управлінні також хочуть запровадити ноу-хау – це електронну реєстрацію пацієнтів, щоб зменшити черги та незручності. Електронну базу жіночого населення хочуть створити і в пологовому будинку, аби систематизувати всі дані.
Нам залишилось буквально трошки для того, щоб нам осталось купити пару комп'ютерів і зробити базу, і ми зробимо на протязі 2-3 місяців всю електронну базу жіночого населення, вагітних, і комп'ютеризуємо це все. І у нас це буде набагато проще. Жінка поступить, і все буде у кожного доктора на комп'ютері, на екрані.
Попросили журналістів медпрацівники і більше піднімати імідж медицини. Мовляв, критики в їх бік і так достатньо, а от щирої подяки за те, що кожного дня рятують чиєсь життя, дочекатися важко, навіть у своє професійне свято. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин. Питання будівництва багатоповерхівки на Коновальця 2 набирає обертів. Нещодавно стосовно цього відбулися громадські слухання, після яких у представників забудовника залишилися неприємні враження. Подробиці далі.
Громадські слухання чи балаган. Нагадаємо, що у п'ятницю обговорили питання щодо будівництва багатоповерхівки на Коновальця 2. Були присутні мешканці прилеглих будинків та, відповідно, представники забудовника. Але не всі, адже їх люди силою вигнали із залу.
Вийшло чоловік десь 5 чи 7 і почали виштовхувати мене і жінок. Я прикрив жінок якби собою, вони до нас виштовхали до дверей.
Такою поведінкою людей представники забудовника здивовані та обурені, адже на громадських слуханнях мають право бути присутні всі бажаючі. Стосовно ж цієї багатоповерхівки, то її будівництво було заплановано ще у 90-х роках.
Оцей будинок був побудований за радянських часів, розпочатий, і вже він побудований. А цей будинок, от він, згідно генплана, значить, якщо техніка дозволить, подивіться, він був розроблений в 90-му році.
Як бачимо, один будинок вже звели, а на місці іншого поки що чагарники.
Підприємством було анульовано декларацію на початок будівельних робіт своїм наказом і звернулися до Державної архітектурної будівельної інспекції, щоб ту декларацію від 13.14 року анулювали, а було отримано декларацію на початок підготовчих робіт.
Але і підготовчі роботи, за словами представників забудовника, так і не вдалося розпочати, адже працівників почали залякувати.
Коли ставили забор, То приходили так же само там, я не можу стверджувати, хтось це, чи мешканці, чи якісь там наняті люди. І те ж саме казали, що якщо будете ставити забор, то ми вас прийдемо і якби створимо тут для вас проблеми, поб'ємо вас. Так же само після громадських слухань було два дзвінка, де сказали, що скажіть спасіба, що вас взагалі там не повбивали.
Чому відбуваються такі залякування та гвалт навколо даної багатоповерхівки, забудовники не розуміють, адже все законно і за планом будинок там мали звести давно. Наразі поки не порозуміються з людьми, доти будівництво не розпочнуть.
І до несподіваних та приємних новин. Жінка народила дівчинку в потязі Рівне-Львів. Пологи почалися на перегоні за 10 хвилин до прибуття потягу на станцію Броди. Як повідомили у прес-службі Львівської залізниці, жінка їхала разом із своїм сином. Народжувати їй допомагала провідниця і фельдшер, який їхав у потязі. Для породіллі швидко знайшли необхідні речі та простирадло, в яке загорнули новонароджену дитину. На станції Броди вона вже вийшла до швидкої з дитиною на руках. За попередньою інформацією, мама і дитина почуваються добре. На сьогодні у мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті sfera.tv.com.ua, аби бути всебічно поінформованими. Дякую, що були з нами. На все добре.